Друзі, привіт! Мене звати Sergii Gubanov, я лікар. Ось підходжу на роботу, не подумайте, <laughs> не Вестмінстерське аббатство, тут поряд. Поки я не почав прийом, хочу обговорити з вами одну дуже цікаву тему. Це як допомогти собі при будь-якій болі. Як можна використовувати ваш організм для того, щоб відновлятися, для того, щоб мати багато енергії, мати класний стан, і як можна стати ближчим до себе, використовуючи дуже прості техніки. Тож, поїхали. Для мене це супер актуальна тема, тому що моє знайомство зі своїм організмом почалося якраз із болі. Те, що я зрозумів, що боль може бути твоїм помічником і допомагати якраз в розумінні себе. В нашій болі є дуже глибокий трансформаційний потенціал. Все почалось з того, що я потрапив на тренінг, на семінар з холотропного дихання, де спочатку ідея цього холотропного дихання – це групова практика, де ми занурюємося у свої відчуття, використовуючи спеціальну музику, використовуючи команду людей, які тебе підтримують і налаштовують, і, звісно ж, використовуючи ваше тіло, вашу увагу і ваше дихання як такий інструмент для проходження через внутрішні процеси. Ось, і коли я вперше спробував холотропне дихання, то спочатку мені стало сильно дискомфортно, мені стало сильно страшно і таке відчуття, що на мене свалилася бетонна плита. Але вже через деякий час це відчуття змінилося на більш комфортні, теплі і такі якби піднесені відчуття. І це був мій перший досвід трансформації болі. Тобто, коли я зрозумів, що я не можу і не хочу від болі втікати, я почав з нею, по-перше, звикатися, і, по-друге, я почав її трансформувати. І в той момент інтенсивна музика, інтенсивне дихання і моя увага в тілі, і відчуття, що мене підтримують, також це дуже важливо, вони стали каталізаторами, які вперше я відчув, що щось змінюється в моєму внутрішньому просторі. І цей перший досвід, він не був суперсвідомим, він був просто чимось новим, яке почало з часом розширюватися і трансформуватися. І, на щастя для мене, то після оцієї першої сесії вона мене дуже вразила, але це, я ж кажу, було несвідомий процес. Потім, через деякий час, в мене почали включатися якісь подібні процеси. Я просто йшов там по вулиці, чи там йшов на заняття, і коли я стикався з дискомфортом, в мене от включалося згадування, як би воспоминання з попередньої цієї сесії, і в мене сам організм просив заглибитись туди, якось подихати, побути на самоті деякий час, приділити увагу тому процесу, який всередині розгортається. І я якби підсвідомо за цим рухався, я сказав собі: окей, це схоже на те, що я вже переживав, давай спробуємо. І в мене ці холотропні сесії, цей процес розпаковувався самостійно, якби тіло мене почало просити, можна так сказати, розкривати внутрішні спазми, розкривати якісь зажатості, стреси свої і їх якби продихувати. Ось, і певний час, я не знаю, там 2 або 3 місяці я приділив цьому увагу, мені допомагала музика цих холотропних сесій, я знайшов, це були мантри кундаліні-йоги, це було голове дихання, це певні були записи цілительської музики. Ось, і я знайшов ці мелодії і просто їх слухав, коли мені хотілося якийсь пройти внутрішній процес. Але потім я ще познайомився, що є тілесно-орієнтована терапія, є різні науковці, які вивчали, як наше тіло трансформує і як наше тіло реагує на біль та дискомфорт, і як можна це трансформувати. Це Олександр Ловен, він на мене прям супер вплинув, його вправи до тілесно-орієнтованої терапії – це прям супер якісна практика. Також вправи кундаліні-йоги на трансформацію агресії, на трансформацію страху, на усвідомлення внутрішнього простору також дуже сильно і класно працюють. І, до речі, мені супер імпонує ідея кундаліні-йоги в тому, що в наш внутрішній мастер, наш внутрішній гуру – це і є істочник тих знань, які ми познаємо ззовні. Тобто ми якби зоприкасаємося з чимось зовнішнім, і той резонанс, який пробуджує в нас читання книжок чи спілкування з людьми, наш внутрішній резонанс – це і є справжнє знання. От для мене це є правда. Тобто всі знання записані всередині мені, і для того, щоб всередині мене, і для того, щоб до них доторкнутися, їх якби згадати, і потрібні зовнішні події. Тобто наш внутрішній гуру ось тут. І зовнішні процеси – це є таке нагадування, іскра, яка пробуджує в наше внутрішнє знання. І так само боль чи дискомфорт, який ми зустрічаємо в нашому тілі, зовнішні процеси, які проявляються, це є спосіб знайти рішення, знайти якесь нове знання, знайти якийсь розвиток. Це є можливість для розвитку. Після того, як тілесно я прожив цей досвід трансформації болі в якийсь конструктивний процес, в щось інше, своєю ментальною частиною я зустрівся з тілесно-орієнтованою терапією, яка каже, що в тілі записана певна інформація, яку можна трансформувати і розкрити. І тоді це стало моєю практикою. І ще з пацієнтом я побачив, що коли я працюю тілесно з якими-то участками, з якимись участками в тілі, то вони дуже схожі бувають на певні емоції чи на певні життєві ситуації. І коли я з людьми, працюючи зі спазмами, починаю проговорювати те, що я відчуваю там, то дуже часто воно починає резонувати, і людина якби отакий якби проводить процес, видихує цю напругу. І я побачив, що дуже часто тілесний спазм, емоційний заряд і якась як життєва ситуація, вони бувають якби один в одному. І в будь-яких ситуаціях потрібно знайти, з чого краще починати для того, щоб краще і швидше допомогти людині. І доходимо до того, зараз підходимо до того, що я впевнений, що кожен із нас може і навіть повинен <laughs> навчитися працювати з своїм тілом, зі своїми симптомами. Що я пропоную робити? І це призведе до того, що рівень стресу і рівень внутрішньої болі, і рівень внутрішнього дискомфорту значно зміниться. Друзі, також хотів з вами обговорити, що, знаєте, я досить давно вже використовую цю методику і для себе, і вона вже інтегрована в роботу мого методу, і роботу центру, роботу проєктів. І я бачу дуже класні результати, коли ми комплексно підходимо до своїх відчуттів, до своїх станів. Я також би з задоволенням розказав би методика та принципи підготовки спеціалістів Soul and Body. Ось. І, напевно, вже третій раз мені зараз приходиться починати все спочатку. Спочатку в Донецьку, потім в Києві, зараз в Лондоні. І я відчуваю, що саме можливість бути адаптивним, інтегруватися, відкривати якісь нові підходи, адаптуватися до пацієнтів – це дуже крута запорука для розвитку. Є практика роботи з внутрішніми станами. І починається вона з того, щоб знайти середнє відчуття комфорту. Це відчуття нашої внутрішньої стабільності, легкості. Це відчуття, ніби ви з'їли або випили чогось дуже приємного, і вам всередині класно. І ось дихання, і ми починаємо дихати в це відчуття комфорту і розширюємо на все тіло і навколо тіла.
І після того ми згадуємо про відчуття болі, або просто в нас вже є біль, ми її відчуваємо, або ми дивимося, куди цей комфорт в тілі не проходить, де є щось інше, відчуття онеміння або відчуття дискомфорту. І ми починаємо дихати і обгортати це дискомфортне відчуття. І якщо воно трансформується і стає легкістю, це супер. Але якщо воно залишається або посилюється, або воно починає трансформуватися, я вам пропоную звернути увагу, на що воно схоже, на яку емоцію, на яку ситуацію, якщо б це була ситуація, на який колір, на який запах, якщо ви посилите це відчуття, на що воно буде схоже. І тоді боль починає трансформуватися. Якщо б боль була рухом, який би це був рух? Це закриття тіла, це відкриття тіла, це бажання щось зробити, щось забрати, щось віддати. На що ця боль, на що цей дискомфорт схожий, як його можна прожити, як його можна розкрити.
Тож, дуже важлива частина того, що ми зараз з вами будемо розбирати, це вміння об'єднати вашу увагу, ваше відчуття і ваш рух. Коли ми це робимо в одному моменті, тоді створюється магія контакту з тілом.
Це насправді ключ для того, щоб болю позбутися, для того, щоб її трансформувати. Це може бути декілька підходів, не відразу розкривається ця тілесна інформація. Але це працює і це системно допомагає позбутися хронічної болі та дискомфорту. Спробуйте і поділіться, наскільки для вас це актуально, наскільки для вас підходить такий варіант. Буду радий спілкуванню в коментарях. До зустрічі в нових відео.